Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в низини Карпат. Сьогодні, сьогодні п'ятниця, число незнайке, а вроді дев'ятнадцяте, місяць липень. І так, шість годин десять хвилин ранку ми зайшли до лісу і будемо пробувати сьогодні трошки здивувати вас білими грибами. І так, і так, ну що ж, вперед по білі грибочки. Я думаю, вони будуть. Пройшло вже хвилин п'ятнадцять. От такі волосички я підзбирав. І це у нас перший грибок. Так, що з грибками не дуже. Ось такі молоденькі. Вроді я побачив другого грибка. Більшого. Точно грибок. О. І грибок гарний. Ось який він виріс. Білячок наш. А. А. Красота яка. О, там ще три. Чотири. О. Ось які чотири грибка ще. Ура! Ось у нас ще купочка грибочків. Так. Йдемо дивитися. Такий. Ось такий. Що ж в нас тут є? Є такий вже шапочка. О. І, і такий. О.
Он ще які грибочки. О, яка красотіще. А тут же мишка пробувала повним ходом. Отак. Знову побачив чергову кашку. Ось там грибочок є. А ось тут у нас три грибочка. Ось такий їхній вигляд. Більше не бачу. І знову купочка грибочків. Ось один. Ось другий. Ось третій. Там не білий, отам вже білий. Ось тут один. І там більшенький. Що ж, робимо з ним порядок. Ось там вроді вдалині ще. Ну йдемо подивимося. Вдалині ще білий вроді. Так, так і є білий. Самотній. Ой, який потужний білий. Але він уже чи ні? Та ні. Він ще добрий. Я вже думав, що він підгнив, але він і важить. Грам, шапка грам чотириста. Які симпатичні білі. А от один, а там, а там є ще один. Ось. О, яка краса.
Ось яка у нас ще парочка. О. Дивлюся, може там даленіше. О, ну, я думаю, ми ще цей кошик помістимо. Ну, а я думаю, що пройшло часу не більше як півтора години. Мабуть, десь година часу. То вже можна йти додому. А обійшли би ми зовсім мало. Парочка, парочка, ось така вона. Парочка. Ох. Ну нічого. Ось який грибок. Дивимося, що він собою уявляє. А. На розсаду. Який чорнобривець. О. О. Як він такий великий мудрився тут вирости? Ні, то йому вже все. Так. На розсаду. Ой, який черговий білячок. Так, ми помалу будемо направлятися з нашого транспорту і курсувати додому. От які ще білячки. Ух ти, то не білий. А це білий. О.
От і завершуємо ранішню поїздку в низини Карпат. Поїздка, я б сказав, вдалася. Трошки ми підбирали. От і я показую результат, який у нас сьогодні. От такий результат, білі, лисичок трохи білі. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Я далі за своє, не забувайте. Ліс ваш дім, він також хоче жити. І будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Можливо, в вечірній час. Таки вирішив я вдруге зайти до лісу. І от перший білий у нас ось такий молодий. Ось ще які у нас біляки виросли. А це один. О, а це, а це другий. Так. О, які красиві. Ростуть і молоденькі білі. Ось такі. От один. От у нас ще два. От іще парочка. От один. І ось другий який. Це у нас казка. От. Яка казочка грибна. От де вони сховалися. Думали, я їх не побачу. Думали, я їх не побачу. О. Ще які білячки. О. Один.
От. Другий. А тут який козирний. А тут який козирний грибок. О. О. А тут ще маленький є. О. Маленький, молоденький. А не маленький. Так, робимо порядок. Ще який молоденький. А там у нас велетень. Грибок велетень. Так, і що з ним? Мені здається, він добротний. Виглядає на твердого. О, ні. Що треба дивитися. Отак. І ще покажу кошик. Бо вже грибники розповідають, що на низ натрусив мухоморів, а зверху притрусив білими і каже, що багато назбирав. От такий у нас низ. Трусим зверху білими. Процес іде. Білячки попадаються, правда, вже дозрілі. А це з молодшого покоління. Йому, йому годин дванадцять. О, ось такі. Можливо, на сьогодні це вже останні грибочки, білячки. І будемо робити завершення. Ті грибочки гарні. О! Ось і завершуємо вечірній похід по білі грибич. Грибочки. Похід знову вдався. О, грибочки в мене збирали. І я би сказав, непогано. Такий от результат. Ще зараз я ну, підніму кошик, аби не казали, що, що знизу. О, що знизу є якась підстава. О, ніякої підстави немає. Ніяких мухоморчиків. От.
От такий результат. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. Як завжди, здоров'я і миру. Бережіть ліс, не засмучуйте його. І, як завжди, не копайте грибочки. Ніякі. Вони ж очищують повітря. І як все, всі ваші побажання, хай повернуться до вас сторицею. Щасти вам! До побачення! До нових зустрічей!